Sikagard S, очисник висолів, очисник різного, ну, він універсальний очисник. Знімає залишки цементу, штукатурки, копоті. В даному випадку ми будемо знімати якісь залишки жиру, бруду, який вже в'ївся на плитці, на швах. Обов'язково працюємо в рукавичках. Він не має різкого запаху, але такий запах якийсь такий кислотний, якийсь, не знаю, такий кислий такий. Ось ми налили, обов'язково беремо пензель, чим ми будемо працювати. Спробуємо, наприклад, ось якісь залишки якогось жовтого, бачите, наче пінитись пішло. От спробуємо прибрати. Беремо ще, вмикаємо і ще наносимо ретельно. Детально тут шовчик наш проходимося, щоб показати ефект. Ще змочуємо. Давай знизу ще візьмемо. Чи дійсно буде ефект? Інші засоби вони не допомагають. Ми перевіряли. Спробуємо, як працює засіб очисник висолів. Обов'язково потрібно змивати там до 5 хвилин, обов'язково змивайте ретельно водою, бо воно може роз'їсти. Плитку, звісно, воно не роз'їсть, але якісь інші елементи, на які буде потрапляти, щоб не було цієї реакції, обов'язково ретельно змивайте водою. Давайте останній раз спробуємо, щоб взагалі показати ефект. Шовчик протираємо. Була жовта така плитка, якісь залишки кіптяви, не знаю, якогось бруду, жиру. І давайте покажемо ефект. Йдемо змиємо. Ну, ось дивіться. Ось була така брудна, ось дивіться, стала яка чистенька. Це Sikagard S, очисник висолів. Коштує за 1 літр 140 гривень, а придбати його можна на нашому сайті ukrgost.com.ua.